Друзі, всім привіт! Вітаю вас на моєму каналі. Сьогодні готуємо дуже простий, але смачний салатик з рисом та крабовими паличками. Отож, розпочинаємо. Спочатку нам потрібно зварити рис. Для цього беремо сто грам довгозернистого рису, пів скляночки, всипаємо у миску і промиваємо водою декілька разів, приблизно сім-десять, до тих пір, поки вода не стане чистою та прозорою. Якщо погано промити рис, він при варінні у вас буде склеюватись. Водичка чистенька, рис гарно промитий. Тепер вкидаємо його в кип'ячену воду пропорції один до двох. Тобто, якщо ми даємо пів стакана рису, то води один стакан, можна давати трішечки більше, і пів чайної ложечки солі. Варимо до готовності. Поки вариться рис, можете поставити воду і зварити чотири курячі яйця, щоб жовток був густий. Доки рис вариться, підготуємо інші інгредієнти. Нарізаємо крабові палички. Я розрізаю на половинку, можна кружечками. Яйця нарізаємо невеличкими кубиками. Сюди ж вкидаємо кукурудзу. Зварений рис промиваємо холодною водою, охолоджуємо і вкидаємо в миску до всіх інгредієнтів. Ще я покришу одну маленьку фіолетову цибульку дрібними кубиками. Якщо ви не любите, не додавайте. Чому беру фіолетову? Тому що вона солодка. Солимо та перчимо все за смаком та перемішуємо майонезом. Лишилось все перемішати, і наш салат готовий. Дякую всім за перегляд і до нових зустрічей на моєму каналі.